Я вважаю, знову ж таки, давайте, щоб бути коректним, тема не демобілізація, а звільнення з військової служби. Тому що демобілізація, вона відбувається не тільки по відношенню до військових, а до цивільних відбувається питання, до підприємств, коли завершується війна. Є відповідний етап. А в даному випадку є, розглядаємо з вами питання звільнення з військової служби по завершенню якогось строку перебування на фронті. Саме так і звучить норма, яку закладав уряд. Тому це питання є актуальним. Воно актуальним щонайменше є з причини того, що парламент і в цьому законопроєкті в прикінцевих положеннях заклав необхідність прийняття відповідного законопроєкту через доручення уряду, який має надати парламенту законопроект, де ці питання будуть врегульовані. Тобто це відповідає листу, листу пана Сирського і зверненню Кабінету міністрів. Тому що був лист як причина, після цього був на підставі цього листа звернення Кабміну на парламент. І крім того, додатково парламент в цей же день, коли ми голосували законопроект про мобілізацію, прийняв постанову Верховної Ради, в якій також зазначив аналогічне доручення уряду надати законопроєкти, регулюючи ці питання на розгляд парламенту. Це та, та постанова, яка, яка другим пунктом було зобов'язана Кабмін сімдесят тисяч гривень виплат додаткових надавати військовослужбовцям, що вже на сьогоднішній день виконано. Тому, враховуючи, що є ці одне доручення в двох фактично законодавчих актах для Кабміна, Кабмін не має іншого вибору, ніж надати відповідний законопроєкт. А питання строків, на жаль, цими законопроєктами не вирішено. Не вирішено там. Це може бути завтра, це може бути післязавтра, це може бути через шість місяців, розумієте? Уряда є люфт відповідний. Єдиний строк, що передбачив парламент, це загальний строк для звітування урядом на виконання закону про мобілізацію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто ми можемо вважати, що ну, якось час ще для уряду наступить з цих питань у двадцять п'ятому році. Ну це знову ж таки може бути і перше січня, а може бути тридцять перше грудня.